Всім доброго вечора. Це відео – презентація проєкта оновлення системи критиків на полігоні української філії S C P. Отже, давайте без зайвих слів перейдемо до його суті. Два головних нововведення цього оновлення полягають в тому, що буде введено розшарування критиків на критиків другої категорії, першої категорії і критиків вищої категорії. Друге, теж важливе нововведення – це бали. Бали за обсяг статті. Ну, загалом бали були введені для того, щоб можна було на основі чогось розподіляти людей за категоріями. Отже, як ця система працює? Значить, за будь-яку статтю, яка містить до тисячі слів, автоматично дається один бал. Якщо в статті більше тисячі слів, ну, наприклад, тисяча сто, то зразу дається два бали. Отже, кількість балів буде завжди більша на одну одиницю за кількість тисяч слів у статті. Тобто, наприклад, стаття із п'ятьма тисячами ста балами буде давати шість балів. Далі на основі цих балів йде розшарування. Також критики тепер будуть ділитися на два типи: критики оригінальних робіт і критики перекладів. Це не означає, що можна буде бути тільки критиком для одного типу статей. Можна розвиватися і отримувати знання в обох цих категоріях критиків. Далі треба сказати про те, як саме відбувається розшарування критиків. Те, що зараз є по суті стелею і межею досягнень для звичайного учасника на полігоні, це звичайний критик, який дає один плюс. Тепер це найнижчий щабель, найнижча категорія цього розшарування. Це критик другої категорії. Це вступний рівень. Для цього, наприклад, для критиків оригінальних статей треба набрати три бали за перенесені на основний сайт оригінальні роботи. Це означає, що потрібно написати оригінальних статей одну, дві, три, неважливо, аби сумарно в них було більше, ніж дві тисячі слів. Ну і вага його голосу дорівнює одному плюсу. В перекладачів критики другої категорії мають перенести принаймні перекладів на дванадцять балів, тобто на ну, трохи більше, ніж одинадцять тисяч слів. І вага голосу критика другої категорії дорівнює теж одному плюсу. Також критики, які отримали свій статус виключно за переклади, так само, як і в нас зараз, зможуть голосувати за перенесення оригінальних статей. Після цього йде критик першої категорії, це наступний щабель. Для цього необхідно набрати дванадцять балів за перенесені на основний сайт оригінальні роботи, і вага голосу критика першої категорії дорівнює уже двом плюсам. Те саме стосується і критиків першої категорії перекладів, але їм необхідно набрати вже шістдесят балів за перенесені на основний сайт переклади.
Далі цей пункт не дуже змінився, а саме, що голос члена адміністративно-модераторського складу буде дорівнювати трьом плюсам, і незалежно від кількості написаних або перекладених статей. Але якщо член адміністративно-модераторського складу буде мати підстави для того, щоб стати критиком вищої категорії, це найвищий щабель, то він е, може це зробити і його голос буде дорівнювати чотирьом плюсам. Ну і це автоматично переносить нас на розгляд вищого щабля. Це тепер стеля і найвищий рівень, якого може сягнути звичайний учасник. Для переходу на критика вищої категорії оригінальних робіт треба набрати шістдесят балів. І вага голосу, як вже було сказано, дорівнює чотирьом плюсам. Те саме стосується і критиків вищої категорії перекладів, але для цього потрібно набрати триста балів за перенесені на основний сайт переклади. І його голос так само дорівнює чотирьом плюсам. Добре, тепер, коли ми розібралися із критиками вищої категорії, давайте подивимося на те, як саме будуть відображатися рівні. Значить, цю сторінку, на відміну від попередньої версії, редагувати звичайним учасником не буде потрібно. Тут потім буде зроблено так, що автоматично будуть додаватися списки карток критика, ну і це переносить нас до того, де саме буде вестись облік цих рівнів. Це картки критика. Ось так вона приблизно буде виглядати. Ось. А, значить, що тут є? Картка критика починається із імені або нікнейму. Потім вказується звання. В даному випадку це критик оригінальних робіт другої категорії і критик перекладів першої категорії. Також необхідно зазначити знання мов. І далі йде сумарна кількість балів за оригінальні роботи, потім сумарна кількість балів за переклади, і також особливі відзнаки. І пару слів про особливі відзнаки. Крім цієї стандартної системи щаблів критиків, також пропонується ввести таку систему, що за якісь особливі відзнаки, особливу активність можна буде отримувати деякі нагороди. Крім звичайного статусу і якогось досягнення на полігоні, також можна буде отримувати фізичні призи. Наприклад, одна окрема відзнака буде давати право отримати якийсь приз. Наприклад, це може бути, це може бути чашка із особливим дизайном на тематику філії S C P, або шеврон чи нашивка. І для того, щоб отримати фізичний приз, необхідно буде зробити символічний внесок, який буде покривати вартість виготовлення і матеріалів. Тепер трохи детальніше про те, як рахуються бали. Отже, ось, наприклад, ми маємо оригінальну статтю, в ній шість тисяч двісті слів, і вона дає сім балів. За документи, складені у співавторстві, кількість балів буде ділитися навпіл між двома авторами. Отже, як видно, тут чотири тисячі сто слів, І тут мало б бути п'ять балів, якби робота писалася тільки одним автором, але так як у нас тут два автори, то кількість балів ділиться навпіл і виходить два з половиною бали. Далі щодо перекладів, то таке буває дуже рідко, але якщо переклади будуть писатися із кимось спільно, то кількість балів за них також буде ділитися навпіл. Також для того, щоб ці карточки критиків відображалися у відповідних таблицях у списку критиків, їх потрібно буде позначати тегами. Ось, наприклад, у нас Ленхаса Тенкію має звання критика оригінальних робіт другої категорії і критик перекладів першої категорії. Ну і можна подивитися на теги, що крім звичайного тегу Water Registry Card, який буде спільним для всіх карток критика, також є відповідні теги перекладача першої категорії і критика оригінальних робіт другої категорії. Ось. Ну і потім, ось, наприклад, вона в списку критиків другої категорії і списку критиків першої категорії в перекладах. Тут будуть посилання на окрему сторінку автоматично розміщуватись. Тепер давайте перейдемо до того, чому це все знімається на відео і показується попередньо як проєкт, а не вводиться без будь-якого відео. Тому що ці карточки критика треба буде ввести самим учасникам і створювати. І тому під посиланням на це відео розміщено опитування, в якому необхідно проголосувати. Якщо більшість учасників все-таки захоче введення цієї системи, то буде зроблений перехідний період приблизно до весни дві тисячі двадцять шостого року орієнтовно, для того, щоб ті, в кого зараз є статус критика, але, наприклад, вони не будуть проходити по балах до найнижчого щабля, тому що таке може бути, дехто міг перекласти, наприклад, п'ять дуже коротких перекладів, в яких сумарно і двох тисяч слів не набереться. Ну і для того, щоб вони не втратили цей статус критика, то буде якраз даний цей період, в якому в них все ще буде залишатися статус критика, вони зможуть голосувати за статті, але їм необхідно буде добрати цю кількість балів для того, щоб перейти хоча б на найнижчий щабель критика. Після того, як цей період пройде, то ті, хто не зроблять картку критика, критиками вважатися не будуть. Але якщо в них є відповідні підстави, то вони в будь-який час після цього зможуть створити картку і поновити свій статус критика. Ну і на цьому в мене все. Дякую за увагу.